Військова кафедра. На теоретичних заняттях майор диктує курсантам завдання. Отже, записуйте. Літак за добу налітав сто годин. Пауза. Трохи подумавши. Ні, чекайте, сто забагато. п'ятдесят годин. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються два колишні однокласники, нині сімдесятирічні. Ну як живеш? Та я все життя заробляв гроші, грошей повно, але тепер я розумію, що щастя зовсім не в них. Через рік знову зустріч. Цього разу багатий веде під руку молоду струнку красуню. Познайомся, моя дружина. Слухай, як тобі це вдалося? Я, чесно кажучи, збрехав їй про власний вік. Тобто, я сказав, що мені вісімдесят шість. Прийшов чоловік на прийом до лікаря і скаржиться. Знаєте, лікарю, останнім часом усі кажуть, що я мовчу. Ось, наприклад, учора на весіллі був, дійшла до мене черга молодих вітати. Ну, встав я, промову сказав, випив, сів, усе як годиться. А додому прийшов, мені дружина заявляє: ти що це такий дивний? Встав сьогодні, помовчав, випив і сів. Лікарю, ну порадьте, що ж мені робити? Лікар, закінчуючи щось писати, піднімає очі на хворого і запитує: ну, і довго ви, шановний, мовчати будете? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Як думаєш, який штучний інтелект зрештою переможе? Найспритніший, найрозумніший чи найерудованіший? Переможе той, який частіше за інших прочинатиме відповідь фразами «Чудове, круте запитання розумної людини. Так дуже тонко підмітив саму суть проблеми. Буде важко, але я намагатимуся допомогти».